Писати вірші Надія Лугина почала вже під час своєї трудової діяльності, а спонукати її до створення поезії може будь-яка буденна ситуація – вчительська нарада чи семінар.
Ось так десь могла на вулиці, могла на нараді вчителів сісти собі, та ще й пишу там година, наприклад, нарада, актова зала, десята година сорок п'ять хвилин, там нарада вчителів, або там агроколедж. Ось так, як що приходило, так і писала.
Надія Семенівна опікується діяльністю шкільної літературної студії «На сьомому небі» та клубу «Світоч» при управлінні Житомирської міської ради. І разом з учителями, і разом із учнями вона вже видала дві збірки творів «Я тобі вдячна, стежко моя, що ти до школи привела» та «На сьомому небі». А тепер вирішила укомплектувати і свої власні поезії, які роками були розкидані по чернетках. Так побачила світ збірка віршів «Прожити п'ятдесят і зрозуміть», якою поетеса спонукає читача замислитись над життям. І хоча лірика Надії Лугини особиста, сповнена власними переживаннями, проте кожен може знайти у ній щось повчальне.
Хтось каже, це філософська лірика, нічого не видумала, не придумала, все моє життя, біографія ось у цій збірочці.
Вірші із нової збірки презентувала і поетеса, і її учні. Їх доповнювали музичні замальовки та виконання пісень разом із учасниками презентації.